Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Центральний захисник «Динамо» Крістіан Біловар знаходиться серед найкращих за кількістю повернень м'яча після першого туру Ліги конференцій. У двадцятичотирирічного українця їх дванадцять, стільки ж у лівого захисника Ягеллонії Норберта Войтушика. Нагадаємо, що у стартовому матчі основного етапу Ліги конференцій кияни програли з рахунком нуль два Кристал Пелес. Біловар у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів без результативних дій. Українського півзахисника Огре Юнайтед та Вадима Мащенка визнано найкращим гравцем вересня у першій лізі Латвії. Як приз він отримав подарунковий сертифікат на сто євро від місцевого магазину спортивних товарів. двадцятип'ятирічний футболіст виграв цю нагороду вдруге поспіль і втретє у поточному сезоні. У вересні він забив один гол у ворота Аугшдаугави та віддав одну результативну передачу у матчі проти Риги Марінерс. Наразі команда Вадима має десятиматчеву серію без поразок та лідирує в турнірній таблиці чемпіонату. Нагадаємо, Мащенко є вихованцем київського «Динамо» та колишній гравець молодіжних збірних України Ю шістнадцять, Ю сімнадцять та Ю вісімнадцять. У дві тисячі двадцять першому році віддавався в оренду до Чорноморця, за який зіграв шістнадцять матчів у першій лізі та один матч в У П Л. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повідомив, що клуб став членом організації Європейські футбольні клуби. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з гордістю приєднується до Європейські футбольні клуби, асоціації, що об'єднує понад сімсот клубів із п'ятдесяти п'яти країн Європи. Мета організації – сприяти розвитку клубного футболу, захищати інтереси команд та об'єднувати європейську футбольну спільноту. Ми частина цього руху, який формує сучасне обличчя футболу, йдеться у повідомленні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Європейська футбольна асоціація була створена у дві тисячі восьмому році. Наразі її очільником є президент Пе Ес Же Насер Аль-Хелайфі. Поєдинок сьомого туру У П Л Карпати «Динамо», який закінчився з рахунком три три, зібрав найбільше переглядів на У П Л Т Б за стартові вісім турів. Зазначено, що за офіційними даними У П Л Т Б трансляцію цього поєдинку переглянуло двісті дев'яносто сім тисяч двадцять п'ять глядачів. Це найвищий показник від початку чемпіонату.
Лікар Оболоні Павло Павліченко розповів про відновлення голкіпера Дениса Марченка. Цитата: «У Дениса був складний перелом після попереднього поєдинку. Йому провели оперативне втручання, встановили металоконструкції. Відтоді минуло близько шести тижнів. Зараз він проходить реабілітацію в спеціалізованому центрі, де ми з ним активно працюємо. Уже найближчим часом Денис зможе розпочати легкі тренування із акцентом на роботу ногами. Якщо все піде за планом, через три-чотири тижні ми сподіваємося побачити його у загальній групі команди», сказав лікар. Верес оголосив про характер пошкодження форварда команди Дениса Ндукве. двадцятип'ятирічний нападник рівненського клубу пропустить частину сезону через травму хребта, яку він отримав у матчі восьмого туру У П Л з Оболонню. У грі минулого туру У П Л голкіпер Оболоні Вадим Сташків завдав йому удару коліном у спину. Попри те, що епізод стався за межами воротарського майданчика, бригада арбітрів ніяк на це не відреагувала, хоча нападник зрештою не зумів продовжити гру. Після детального обстеження у Дениса Ндукве діагностували ушкодження хребців хребта. Тепер на нього чекає тривалий процес відновлення, йдеться у заяві Вереса. Раніше тато таке повідомляло, що Ндукве може більше не зіграти за Верес у дві тисячі двадцять п'ятому році через пошкодження. У поточному сезоні нападник провів вісім матчів за Верес в усіх турнірах і забив три голи. Український вінгер Жирони Віктор Циганков практично відновився після травми. Раніше двадцятисемирічного футболіста викликали до збірної України на жовтневі матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість з Ісландією та Азербайджаном. Проте пізніше стало відомо, що через пошкодження він не зможе допомогти національній команді. Українець залишився у розташуванні каталонського клубу та зосередився на остаточному відновленні. Як повідомляє прес-служба Жирони, гравець повернувся до тренувань, але поки що працює за індивідуальною програмою. Ворскла оголосила про припинення співпраці з головним тренером команди Олександром Бабичем. Обов'язки головного тренера тимчасово виконуватиме Валерій Куценко. Підготовку воротарів продовжить Дмитро Стойко, а тренер-аналітик Сергій Приходько також залишиться у складі тренерського штабу. Бабич очолював Ворсклу з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі команда перебуває на сьомому місці у турнірній таблиці першої ліги. Колишній лівий захисник Карпат та Динамо Володимир Костевич став гравцем польського клубу «Сокол» з міста Клечев. тридцятидворічний український футболіст приєднався до команди на правах вільного агента. Про деталі угоди між сторонами «Сокол» не розкриває. Водночас клуб третього дивізіону Польщі зазначив, що підписання Костевича пов'язане із травмами, які переслідують команду з початку сезону. Нагадаємо, що минулого сезону Володимир Костевич виступав у складі Котвиці, яка грала у другому за рангом дивізіоні чемпіонату Польщі. Українець покинув команду вільним агентом влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. У складі Котвиці Володимир зіграв двадцять один матч та відзначився одним голом.
Трабзонспор розглядає можливість продажу свого форварда Данила Сікана у зимове трансферне вікно. Український нападник перейшов у команду з Туреччини з донецького «Шахтаря» взимку за шість мільйонів євро, але йому не вдалося зарекомендувати себе і стати постійним гравцем основи. Влітку Сікана хотіли орендувати, але Трабзонспор відмовився від пропозицій. Тепер турецький клуб готовий продати Данила не менше ніж за шість мільйонів євро. За інформацією видання «Кезей Експрес», головними претендентами на двадцятичотирирічного гравця є «Шахтар» і бельгійський «Андерлехт». У поточному сезоні в активі Данила шість матчів у Суперлізі, дев'яносто хвилин, у яких він забив один гол. Всього він зіграв за команду з Трабзону двадцять чотири матчі, чотири голи та два асисти. Контракт Сікана з Трабзонспором розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Український нападник римської Роми Артем Довбик може стати гравцем Фенербахче. Про це повідомляє Фейнер Медіа. За інформацією джерела, якщо орендований у Аль-Насра Джон Дуран не набере форму після міжнародної перерви, то турецький клуб перерве орендну угоду і зробить пропозицію щодо двадцятивосьмирічного українця. У поточному сезоні Артем Довбик провів сім матчів на клубному рівні в усіх турнірах, у яких він встиг відзначитися одним забитим м'ячем і однією гольовою передачею. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у двадцять п'ять мільйонів євро. Евертон зацікавлений у продовженні контракту з українським лівим захисником команди Віталієм Миколенком, повідомляє Тім Талк. За даними джерела, іриски високо цінують двадцятишестирічного українського захисника. Наразі триває робота над підготовкою нового контракту для нього. Термін дії чинної угоди Миколенка з клубом спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року. У вересні видання повідомляло, що Евертон планує запропонувати нові контракти чотирьом гравцям, зокрема і Миколенку. За весь час Віталій за ірисок провів сто двадцять вісім офіційних матчів в усіх турнірах, забив чотири голи та віддав три асисти. Лівий захисник Карабаха Турал Байрамов потрапив до сфери інтересів Шахтаря, повідомляє Спортінфоас. Гравця у донецькому клубі хоче бачити головний тренер команди Арда Туран. Байрамов привернув увагу Турана, коли той тренував Еюпспор. Арда вважає, що Турал має великий потенціал і може проявити себе в Шахтарі, а за два-три роки клуб може продати його в Європу за високою ціною. Байрамов перебуває у структурі Карабаха з дві тисячі шістнадцятого року. Його контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в півтора мільйона євро. Цього сезону футболіст відзначився чотирма голами та одним асистом у дванадцяти матчах за клуб. На його рахунку чотири голи у тридцяти п'яти матчах за збірну Азербайджану.
Динамо виявляє активний інтерес до молодого кіпрського вінгера Владимироса Сави, який зараз виступає за юнацьку академію Омонії. Зазначається, що футболіст привернув увагу одразу декількох клубів. За інформацією Зісел Мейпа, крім Динамо, це донецький Шахтар та італійська Аталанта. Футболіст виступає на позиції лівого вінгера, інколи грає і в атакувальному півзахисті. В академії Омонії його вважають одним із перспективних талантів академії. Інтерес Динамо до Сави мотивується потенційною вигодою. Молодий і недорогий гравець зі зростом та можливістю дорости до основи. За інформацією джерела, представники Динамо вже вели перші контакти з оточення Сави, оцінюючи можливі умови його трансферу та терміни. Якщо все складеться для Динамо вдало, то Сава може опинитися на наступному етапі кар'єри в чемпіонаті України. Зараз клуб веде вивчення його потенціалу та можливостей інтеграції в структуру Динамо. Сергій Ребров оголосив офіційну заявку на поєдинок третього туру кваліфікації чемпіонату світу між Ісландією та Україною. Отже, заявка виглядає так: Бущан, Конопля, Михайліченко, Сваток, Бондар, Бражко, Ванат, Маліновський, Гуцуляк, Шапаренко, Довбик, Трубін, Забарний, Назаренко, Очеретько, Миколенко, Судаков, Бондаренко, Волошин, Велетень, Калюжний, Матвієнко та Різник. Не потрапив до заявки лише один гравець – це Ярмолюк. Напередодні Сергій Ребров зазначив, що він відновлюється від пошкодження, яке отримав у Брентфорді. Можливо, на нього національна команда зможе розраховувати у наступному матчі проти Азербайджану. Вже сьогодні, десятого жовтня, збірна України проведе свій третій матч у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва зустрінуться із національною командою Ісландії у Рейк'явіку. Початок зустрічі призначено на двадцять першу сорок п'ять за київським часом. В Україні вболівальники зможуть подивитися це протистояння безкоштовно. Поєдинок стане важливим для обох команд, адже Україна поки що не здобула перемог, а Ісландія йде другою в групі після Франції. Для підопічних Реброва це шанс набрати перші три очки та повернутися в боротьбу за вихід на мундіаль. Організатори матчу заявили, що офіційним транслятором гри стане медіасервіс Мегого. Дивитися зустріч можна на О Ті Ті-платформі за підписками «Оптимальна», «Максимальна» та «Спорт». Уболівальники, які не мають передплат, зможуть побачити гру без оплати. Її буде показано на телеканалі Мегого Спорт у цифровому ефірі Т два та в кабельних мережах. Також безкоштовна трансляція цього поєдинку буде доступна у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь прямо зараз і дивіться матч нашої головної команди абсолютно безкоштовно разом з нами. Посилання на трансляцію в нашому телеграм-каналі з'явиться перед початком гри. Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі під цим відео. Приємного перегляду!